Ну що ж, це був неочікуваний для мене і для Юлічки Калиновської справжній роковий кліп гурту «Містер Біг». А наразі в нашій студії перші гості. Це
Я б навіть сказала, у нашому рукаві відразу козир. <laughs> Янки Козир. Доброго ранку.
оркестр Янки Козир.
Янки Козир, якщо говорити правильно, доброго ранку вам. І ми про вас, як то кажуть, ми о вас наслишані, багато чого чули, багато чого бачили і хочемо все це для початку проспостерігати.
Доброго ранку.
Оформити нам це у красиву рамочку із кльовим звуком, правда?
Так, так.
Оркестр Янки Козир, Guten Morgen!
Козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламав калину на моїм подвір'ю, зламав калину, гіляву, гіляву, зрадив дівчину, біляву, біляву. Oh yeah, oh yeah. А він коня виводив, коня знову вона виходила. І він тобі, він коня виводив, на босу, на росу вона виходила, на босу, на босу він коня виводив, зраненька, зраненька вона виходила, стихенька, стихенька він коня виводив, до бору, до бору вона виходила, з відерцем по воду, козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламав калину на моїм подвір'ю, зламав калину, гіляву, гіляву, зрадив дівчину, біляву, біляву. Він коня виводив, коня вороного, вона виносила вина червоного, а він вина не пив, під ноги коню лив, щобись мила знала, що я тя не любив, щобись мила знала, що я тя не любив, щобись мила знала, що я тя не любив, що я тя не любив, що я тя не любив, що я тя, що я тя, що я тя не любив. Козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламав калину на моїм подвір'ю, зламав калину, гіляву, гіляву, зрадив дівчину, біляву, біляву.
Зламав калину, біляву, біляву, зрадив дівчину, біляву, біляву. Ау! О, є, щоби, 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 мила знала, щоби, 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 та, щоби, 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 козаку правду не казала. О, є, козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламав калину на моїм подвір'ю, зламав калину, біляву, біляву, зрадив дівчину, біляву, біляву. Козаче, не, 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 не любив, не, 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 не любив, козаче.
Нормально вальнули, доброго ранку, прокинулись нарешті.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Да.
Ну що ж, почнемо наше невеличке інтерв'ю. Хочеться спитати. Ось, наприклад, в інтернеті вас позиціонують як київський гурт, що робить театралізоване арт-готік фолк класік рок-шоу.
Угу.
Нагадав їм, тому що вони забули. Так.
Так, я хочу і всім нашим телеглядачам про це розповісти. Як з'явився такий нетиповий гурт? Це вже трапилось давно, а може ось згадати зараз. Як це було?
Ну, це було в 2001 році. Ми приймали участь на перлинах сезону, зайняли там перше місце. І з цього всього вже і почалося. Ну, це було на кінці 2001 році, тому можна вважати в 2002 році, якби гурт почав
Угу.
Так у вас ювілей цього року виходить.
так працювати. Так, у нас ювілей якраз і в кінці цього року.
Congratulations, чи як? Ну, в принципі, і ж.
Як святкувати, до речі?
Так, що за 10 років?
Ну, ми будемо святкувати в Крістал Холі о 20:00 4 грудня.
Десятиріччя.
Тобто там будуть і різні наші гості, зіркові, ну і менш зіркові такі люди, і представлені з гуртів різних колективів.
Угу.
Тобто фронтвумени або фронтмени, тобто такого плану. Вони будуть виконувати з нами дуетну пісню зі мною, ну, з нашого репертуару пісні.
Угу.
Слухайте, а от у вас зараз все так красиво поділено, три хлопчика, три дівчинки, а це всі встигли прокинутися? Чи, в принципі, десь хтось забарився, там ще кавусю попиває? Чи є якісь ще музичні інструменти у вашому гурті, чи вам цього цілком достатньо для того, аби вирвати людям мозок?
У нас за 10 років існування постійно змінюються склади і від 13 людей і до 5 до 6. І от в складі були інструменти і скрипка, і акордеон, і контрабас, віолончель.
Угу.
Тобто дуже багато.
Ну, тобто постійно змінюється звучання, наскільки ми розуміємо.
Постійно, ми постійно експериментуємо з звучанням, і саме це і складається в складі.
Я так розумію, що на великі фестивалі, от рок-фестивалі, на які ви точно їздите, і у цьому більш ніж впевнена, ви по-любому збільшуєте склад, ну, тому що коли виходиш на сцену, треба брати не тільки звуком, а ще й масштабом. Чи я помиляюсь?
Ну, ви помиляєтесь на даний момент. На даний момент ми виступаємо з цим складом. Ну, виступали ще, я можу додати, у нас було семеро.
Угу. Угу.
Тобто ще на дарбуці в нас і ще співав хлопець такий Нежура Калян. Він з нами виступав.
Колян не жура.
<laughs> Да. О, і тому він інколи і виступає, він буде теж гостем у нас на цій святкуванні.
Слухайте, а загалом на яких рок-фестивалях ви встигли вже побувати? У нас, зрештою, сьогодні рок-ефір, сьогодні день народження Джиммі Хендрікса.
Ну, за 10 років всі фестивалі, що є на Україні, ми взагалі-то виступали по декілька разів.
А у Західній Європі, наприклад, там же також
А поза Україною?
Ну,
дуже багато фестів різних відбувається.
Ну, Global of the Battle Band ми представляли Україну
Угу.
в Лондоні у 2004 році.
у Лондоні.
У Польщі виступали декілька разів.
І де от найбільше сподобалося, як на вашу думку? Ви приїжджаєте і ви розумієте, боже мій, я б тут народився, жив, і знову жив, і знову співав.
Ну, звісно ж, це в Лондоні. Було б краще там народитися.
Ні, на даний момент це можна сказати про студію М1.
О, нічого собі, які комплімани! Ви перші, хто, в принципі, на це погодився у прямому ефірі. Ну, давайте тоді, якщо вам подобається у нас пожити, поспівати, спробуємо ще одну пісню нам заграти. Боже мій, я вже римами починаю говорити, мене треба зупиняти. А!
Зупиніть її.
<laughs> Боже мій, поїхали! Оркестр Янки Козир!
Арфами, арфами, золотими голосними обізвалися гаї. Самозвонним йде весна запашна, квітами перлами закосичена, там за нивами ой открий світ. Сміх буде, плач буде, перламутровий. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить.
Переливами йде весна запашна, квітами перлами закосичена. Там за нивами ой открий колосі. Сміх буде, плач буде, перламутровий. Арфами, арфами, думами, думами, стану я, гляну я, любим, милий. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить. Скрипочки, дзвіночки, жайворонок золотий. Скрипочки, дзвіночки, жайворонок золотий. Скрипочки, дзвіночки, жайворонок золотий. Скрипочки, дзвіночки, жайворонок золотий. Стану я, гляну я, любим, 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 милий. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить.
Янки Козир сьогодні в ефірі Guten Morgen. Слухайте, я коли переглядала відео, буквально сьогодні зранку збиралася на роботу, думаю, ну це вони по-любому так грають тільки на великих концертах, там, або якщо запросять, ну так, щоб запросили конкретно. Я приходжу сюди, слухайте, ви мені спати не будете давати ще цілий тиждень. Вони настільки кльові, вони вміють зі спокійним виглядом обличчя робити кльово свою роботу. Все, я розсипалася в компліментах, дякую вам, що прийшли.
Дякую, що з нами прокидаєте. Ще раз вам Guten Morgen, Guten Morgen усім глядачам Першого музичного каналу. У нас у гостях був оркестр Янки Козир. Приходьте до нас ще, прокидайтеся разом з нами.